Всім самий величезний привіт! Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд нової акції, яка розпочалася в магазині А Т Б Love is А Т Б. Шанс знайти прикрасу з діамантом. Що потрібно зробити? Ось такі бокси привезли в магазин А Т Б, досить цікаві. Love is. Хто пам'ятає? Хочу, щоб ви згадали, пам'ятаєте, жуйки Love is були. Я навіть пам'ятаю, як я був малим, і у нас в класі усі а, збирали обкладинки, <laughs> ці фантики, да, як їх вони правильно називають, Love is. А зробити треба покупку на сто гривень або обрати якийсь товар партнерів. Можна купити щось із товара партнерів, або ж на сто гривень робите покупку і можливість отримати оцей бокс Love is зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за сто сорок дев'ять гривень. Що там всередині, я не знаю, чесно кажучи, не знаю. Тому я візьму декілька боксів і ми з вами зараз подивимось, що там всередині. Я думаю, буде дуже цікаво не тільки мені, а і вам. Ще щось сканувати потрібно, якийсь код з картками та забирати гарантовані подарунки. Добре, давайте я зараз візьму п'ять штучок і ми з вами вдома відкриємо зараз оці бокси Love is. Так, ну що, ми вже вдома, і я придбав п'ять упаковок лавиїзок. І сьогодні ми їх з вами відкриємо. Пам'ятаєте, я думаю, що багато хто пам'ятає жуйки Love is. Коли ми були ще малими дітьми, ми збирали ці фантики, <laughs> які всередині цієї жуйки. І ці жуйки були, мені здається, самі найсмачніші. Чи це у нас таке дитинство було, що для нас жуйка це було щось подарок, подарунок такий, можна сказати, з неба, коли була жуйка. Відкриваємо. У нас сьогодні на календарі, в мене сьогодні на календарі тринадцяте лютого, я записую відео. Ось, але я відриваю цей листочок, і в нас вже що? чотирнадцяте лютого, п'ятниця. Кохати когось – неймовірне почуття, кохайте та будьте коханими. Сьогодні свято, день а, усіх закоханих, день Валентина, хтось, а, можна сказати, святкує, відмічає, а, купує подарунки. Це більше заздалегідь бачу а, молодь один одному щось купує, якісь подарунки, щось привітати, хтось символічно, а, хтось купує великі букети. Я був сьогодні в декількох магазинах і дуже-дуже багато молоді купують щось на подарунок для своїх коханих, для свого коханого. І я хочу сьогодні з вами поділитися ось такими цікавими новинками, які з'явились в магазині А Т Б.
Пам'ятаєте, були вже трішки інакші бокси, вау-бокси із АТБ, і цього разу ось така акція в магазині АТБ. Я вже розказав, що треба зробити, щоб придбати зі знижкою цей бокс. Я придбав п'ять батончиків, своя лінія, по вісім гривень, зараз вони в акції, і мені вдалося придбати оці бокси Love is зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто по ціні сто сорок дев'ять гривень. Написано, що шукайте в боксах ювелірну прикрасу. Я не знаю, скільки АТБ виділив оцих ювелірних прикрас на всю Україну. <laughs> Але чесно скажу, хто постійно дивиться мої а, відео, той пам'ятає, що а, акція була в магазині Аврора, я купував бокси, а, ось, і я вигравав а, срібну біжутерію. У мене їх дуже багато, я вже всім <laughs> пороздаровував. Так само, як бокси із Аврори, я вийшов на вулицю а, і дарував а, дівчатам, жіночкам, які мене більше такі, знаєте, <laughs> як це правильно сказати, ну, які мені подобались, я ось дарував ці вавбокси, якщо ви пам'ятаєте. Ну що ж, давайте повідкриваємо, може вдасться нам також щось виграти із АТБ, якусь штучку, і подивимось, що там всередині в цих боксах. До речі, акція тільки почалася, це, мабуть, до Дня всіх закоханих і до восьмого березня, тому що акція подовжена, бачу, аж по восьме березня. Так, ну що ж, відкриваємо і заглядаємо. І дивіться, пакування точнісінько таке саме, як було в попередніх боксах а, із АТБ. І що ми тут маємо? Ух ти! Я такої великі, великої ловоїски не бачив. Дивіться, яка вона велика, можна сказати, як подвійна. Це у нас а, жуйка, мабуть. Потім, що тут у нас ще є? А є ось така цукерка пломбір. Ось така цукерка пломбір. А, труфеліні. Труфеліні. А, до речі, хочу сказати, що в цьому боксі досить хороше наповнення, тому що тут багато таких цікавих шоколадних цукерок. От ось така кокосова, бо в минулому боксі, чесно кажучи, мені не сподобалось. І багато писало коментарів, що в минулих боксах за такі, ну, цукерки не варто було навіть видати гроші. Мадам Бо... Бо... Воя. Бовош. Бовош чи як? Бовош. До речі, такі цукерки цікаві. А що ж це за фірма? Леді Смородина. Світ Тейл. Якась фірма, не знаю, що це за фірма. Ось така. Так, потім ще у нас ось така пломбіріні із смаком вишні. Досить непогані. Мені подобається склад, поки що все добре. А так, тут у нас Paradise, знову кокосова ось така цукерка. Так, що тут ще? Знову якась вишня, леді вишня.
А, смак сирок. Я не знаю, що це за фірма. Якщо ви знайомі, залишайте, будь ласка, коментарі. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Ще одна ловиїска. Я навіть хочу відкрити і подивитися, тому що я бачу, що вона якась така велика. Я такої не пам'ятаю, щоб у нас була. Ух ти, дивіться, та й вона дійсно велика. А, знаєте, що тут? Зараз я вам покажу. Дивіться, тут ось такі жвачки, пам'ятаєте, були такі а, пластинки в Ріглі, а, що там ще було? Не пам'ятаю я. Ось такі пластинки. І а, якщо відкрити оцю пластиночку, ми маємо... Це, чи це не наклейка? Можливо, це навіть і наклейка. Це ще й наклейка, дивіться. Ось такі різні-різні оця парочка. Це наклейки. І кожна різна. Досить круто придумали. Молодці, мені сподобався такий формат таких жуйок. І лавоїски самі а, оці а, фантики. Тут, тут, точніше, це вже не фантики, а наклейки. Так, розглядаємо далі, що тут у нас. Тут у нас ще бамбіта якась. <laughs> Дивіться, яка а, гарна дівчинка <laughs> намальована. Бамбіта, бамбіта. Так, і що ще? Лісова білочка. Лісова білочка. Браво! Я скажу клас. Цукерки супер, чесно вам скажу. Далі. О, супер. Мені сподобався. Це магніт. Вгадувати її бажання. Любов – це вгадувати її бажання. Ось такий магнітик. Він займе місце на холодильнику, ну а куди ще? <laughs> На холодильник. Супер. І що тут у нас ще? А, це якийсь, бачите, тут штрих-код, ку ар-код. Скануй і а, якийсь криптокохання в тебе на балансі. Активуй WhiteBit ваучер. Якийсь крипто-крипто. Люблю крипто, але тебе більше. Лови крипто цьом. Не знаю, чесно, що це таке, але а, от треба буде розібратися. Я думаю, я гадаю, що вже хтось, а, мабуть, сканував. До речі, а, залишайте свої коментарі, хто вже купував а, бокси, оці Love is, що у вас попалося, і що це за крипто така. З цієї сторони є ось такий а, код, ку ар-код, його треба зісканувати з вашого смартфону і дізнатися, що ви виграли. У мене тут якась карточка А Т Б, гарантовані подарунки у додатку А Т Б. На звороті також бачу є ку ар-код А Т Б. Завантажуй додаток А Т Б, скануй код камерою смартфона, отримай подарунки у додатку. А, подарунки будуть, знаєте, які? Я тут читав на, там на цьому, на стенді. Пам'ятаєте, минулого разу теж було щось можна виграти, якусь підписку а, на Megogo, а цього разу я не пам'ятаю. Тобто якусь можна підписку телевізійну виграти, ще щось. А, от тут. Пам'ятаю, були якісь а, навіть... А, в якійсь кав'ярня, якась одна мережа в кав'ярні, де ви приходите з цим ку ар-кодом, що ви виграли, показуєте, і вам дають безкоштовно оцей напій якийсь. Так, і сертифікат на знижку Укрнафта. Скануй Ага, це якась сукупна економія, теж треба щось сканувати, ку ар-код від п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Діє на разову заправку від двадцяти до двохсот літрів. Тобто можна заправитись на Укрнафті, і у вас буде ось такий ще сертифікат на знижку з ку ар-кодом. Ще один магніт, ну супер, я думаю, що один магніт буде, але тут поставили ще один магніт. А, кохання — це обирати разом, що придбати, коли знижечки. А це про нашу тему. Ось такий набір, а, нічого із а, біжутерії немає. І давайте відкриємо наступні набори. Це вже будемо трішки швидше відкривати, тому що вже знайомі, що тут є. Я ставлю величезну десятку з десяти за цей набір. Він мені дійсно сподобався. Дійсно хороший, дійсно цікавий. Так, добре, другий. Хочу сказати, що дуже красиве пакування. Дуже красиве пакування. І з кожного, з кожної сторони можна щось почитати. А, <laughs> кохання – це ласувати солоденьким. Ось тут написано. Відкриваємо наступний другий. Тут знову у нас знижка на а, цю заправку Укрнафта. А Т Б знову сканувати потрібно. Сканувати потрібно і дізнатися, що ти виграв. Не знаю, пам'ятаєте, оці вавбокси, які були в магазині Аврора, там одразу можна було щось виграти, тобто одразу вам клали прикрасу. Ось, а тут я не знаю, але в минулому відео казали, що вигравали прикрасу із боксів А Т Б. Ось. Тобто прикраса була сама всередині. Ну там минулого разу були срібні прикраси та золоті, а цього разу прикраса, мабуть, срібна, написано, що з діамантом. Так, знову якась криптовалюта, карточка. Наповнення цукерок це ж саме. Це ж саме. Знову якась у мене а, магнітик. Обирати разом, що придбати, коли знижечки. Знову такий самий. М-м. Я хочу, щоб були різні. А, Love is – це вгадувати <laughs> її бажання. Оце мені сподобався. Дивіться, хлопчинка а, стоїть із пакетом А Т Б. Ти мене пізнаєш полюбе. <laughs> Я буду із пакетом А Т Б. Це прикольно. Так, і а, шукаємо, шукаємо прикраси. Прикраси <laughs> немає. Але знову дві жуйки і таке саме наповнення цукерок. Це дуже круто. Мені дійсно сподобалось, що хоч тут, не знаєте, не такі смокталки, як минулого разу, а цього разу А Т Б, можна сказати, трішки піднатужилось і Положила хороші цукерки. Дуже було негативних коментарів на рахунок оцих попередніх боксів, тому що, ну, дійсно, цукерки-смокталки за таку ціну, я вважаю, що могли би положити трішки краще. Так, добре. Третій бокс відкриваємо. Не так сильно хочу я щось виграти, як, знаєте, оцей сам процес відкривання. Ну і також показати, донести вам, що всередині цих боксах А Т Б. Наповнення те ж саме цукерочками, знову якась криптовалюта. Будемо сканувати, не знаю, будемо дивитись. Гарантовані подарунки у додатку А Т Б. Можна навіть виграти а, якийсь квиточок, мабуть, на, в кінотеатр на кіно. Укрнафта, заправка зі знижкою. І знову у мене цікавий магнітик. Ловиїст. Кохання. Кохання – це платити карткою А Т Б <laughs> та зекономити на квіти для неї. Ось такий магніт чудовий. І ще один новий магнітик. Кохання – це складати список з думкою про нього. Наповнення то ж саме. Те ж саме наповнення, дві жуйки з цими а, фантиками і набір цукерок. А, чесно кажучи, от так, вже в мене полетіли всі мої <laughs> фантики. А, чесно хочу сказати, що а, привітати навіть там чисто символічно, я не знаю, чи до подарунка, <laughs> до квітів. Ось. Я рахую, що це непоганий буде такий презент. Не подарунок, а презент. Доповнення до подарунка. Тому що якщо подарувати просто таку коробочку, <laughs> я не знаю, чи а, буде а, дівчина в захваті. Так, далі знову у нас а, ця ж сама криптовалюта, карточка А Т Б, а, заправка, магніт. Так, два магніти. І що тут у нас? Кохання – це вгадувати її бажання. Один магніт і другий магніт. Кохання – це обирати разом, що придбати, коли знижечки. Ну, це вже не цікаво, це вже в мене, здається, другий такий самий, да? Чи третій. Наповнення точнісінько таке саме. Шукаю, шукаю, нічого немає. Так, А Т Б. А, я не знаю, чи ви дивитесь мене, а, чи ви дивитесь взагалі блогерів, які відкривають оці бокси не тільки із А Т Б. Я хочу сказати, що я купував багато боксів із Аврори, і там постійно я щось вигравав. Постійно якась, якийсь був подарунок. А тут я вже купую другий раз, не один, не два і не три. Ось, і щось глухо. Залишайте коментарі, ще раз повторюсь, залишайте коментарі, хто вже купував і хто що виграв із прикрас. Будемо вам дуже вдячні. Мені здається, на оглядах в Ютубі також будуть огляди, хто відкривав вже ці блоки Love is із А Т Б.
Ось, я ще не дивився, але ви мені напишіть, можливо, хтось відкривав із огля... це хто робить огляди, із блогерів, чи вони відкрили і чи попалась якась цікава прикраса. Так, знову у нас знижечка на бензину, криптовалюта, гарантований подарунок від А Т Б, дві жуйки, наповнення цукерок це, це ж саме, і два магніта. Так, кохання – це платити карткою А Т Б та зекономити на квіти для неї. Ну, це також, я вам скажу, не серйозно, тому що а, одинакові магніти. А, так, складати список з думкою про нього. Це також у нас вже був такий магніт. І а, що тут? Платити карткою. Знов то саме. Ну і наповнення то ж саме, дві жуйки. Мені сподобалось, сподобалось це розпакування. Дійсно, хочу сказати, дуже цікаво. Ось, але, на жаль, <laughs> чи на жаль, чи, на, чи добре, чи не добре. А, ось, ну що я скажу. Цього разу мене вразили ті бокси, тому що вони дійсно з хорошим наповненням. Добре, що магніти, а не якісь папірчики <laughs> кольорові. Це досить тішить. Хочу вам побажати, як завжди, економних покупок. Нехай все у вас буде гаразд, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!